Друзі, привіт! Ви на каналі Зіркотека, і тут ми розкладаємо шоу-бізнес по поличках. Мене звати Ярослав Гопаца, і, по-перше, я вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб він був вдалим. По-друге, сьогодні підбірка новин за останні дні, про які вам точно треба знати.
Wanna be a mini me. All these just wanna be a mini me.
І починаємо з Насті Каменських, яка знову нарвалася на хейт через мову. Спершу вона перейшла у соцмережах на іспанську та англійську, а тепер доповнює свої пости ще й російською. І цим обурила, звичайно, українців. Зазначу, що українська мова у блозі співачки також є, але її дуже і дуже мало. Так от, у дописі про Різдво в Нью-Йорку Каменських написала так: «Магия не в том, чтобы все сложилось идеально», а в іншому побажала всім желання жить, любві і всього-всього іншого. Через російську мову у коментарях співачку назвали малороскою і відповіли: «Магія в тому, що тебе, ну тобто Каменських, немає в Україні». Нагадаю, влітку Настя оскандалилася заявою «Неважно, на каком языке мы разговариваем».
Не важно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Останнім часом у моєму контенті стало більше іспанської мови, і, звісно, це не випадково. Ця історія почалася дуже давно, ще в дитинстві я мріяла бути міжнародною артисткою, співати і говорити світом різними мовами.
Wanna be a mini me. All these just wanna be a mini me.
Водночас Степану Гізі, який помер минулого року, пропонують присвоїти звання Герой України. Відповідну петицію зареєстрували на сайті президента. У ній зазначається, що співак зробив визначний внесок в українську культуру і став голосом кількох поколінь. У мережі ж цю пропозицію розкритикували, адже одні вважають, що герої України – це насамперед військові, інші не розуміють, навіщо Степану Петровичу ще одне звання, адже він вже є і заслуженим, і народним артистом. А що з цього приводу думаєте ви? Я попрошу вас писати свої думки у коментарях і зазначу, що звання Герой України – це найвища державна нагорода, яку присвоюють у двох випадках: за визначний геройський вчинок з орденом «Золота зірка» або за трудові досягнення з орденом держави.
Один із небагатьох українських композиторів, особливо виконавців, які жили Україною, які не зраджували Україні протягом всіх цих часів і віків, які зуміли піднести українську пісню на найвищий рівень. Я горжуся тим, що ми з ним колись написали пісню «Яворина», яка стала символом високої любові до України і яка протягом десь 30 років була улюбленою піснею всіх поколінь.
Wanna be a mini me. All these just wanna be a mini me.
А далі говоримо про спецоперацію «Рояль». Зараз поясню, про що я. Після відставки голови Служби безпеки України Василя Малюка мережа вибухнула жартами. Виконання обов'язків тимчасово поклали на генерал-майора Євгенія Хмару. І це важливо запам'ятати, я про ім'я і прізвище, бо сталося невеличке співпадіння.
Частина користувачів спершу сплутала його з українським піаністом і композитором Євгеном Хмарою. Втім, це лише тезки. І саме через це з'явилися іронічні привітання та меми, а українці їх вміють робити, про переїзд піаніста в будівлю СБУ. Зараз бачите цю фотографію. Перше завдання — виконати гімн у Москві та гру на фортепіано після контррозвідки. І, звичайно, композитор також відреагував на цю хвилю жартів. І давайте послухаємо, що він сказав.
Дякую за привітання. Я думаю, що в день народження отримую менше повідомлень. Ну що, призначення серйозне, спецоперація «Рояль» готується. Значить, даруємо Пітуніну рояль, садимо туди 300 наших, і потім тільки та-да-дам, і Кремль палає. <laughs> Якось так. Ну, бачите, таке співпадіння. Клас.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
І після танців з зірками, які повернулися у грудні на один випуск з благодійною метою, на екрани повертається ще одне відоме шоу. Телеканал СТБ анонсував новий сезон легендарного проєкту «Україна має талант» у 2026 році. Прем'єра приурочена до 35-річчя незалежності України, а глядачам обіцяють більше щирих історій, неймовірних здібностей та унікальних особистостей. Нагадаю, що востаннє шоу виходило у 2021 році і має аж 10 сезонів. Більшість із них вела паломниця Оксанка Марченко, яка втекла на Московію. А ось хто стане обличчям нового сезону, поки невідомо, як і те, як відбуватимуться кастинги.
До дня народження нашої країни. Особливий подарунок 2026 року. Україна має талант.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Ярослав Гопаца. Бережіть себе і не губіться у світі новин. Ну а всі гучні шоу-бізнесові історії ви завжди зможете знайти тут, на каналі Зіркотека.
Feeling me, feeling me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.